Всім привіт, друзі! У нас сьогодні справжня зима. Насипало снігу за ніч. Ух, ух і насипало. Але розтає, морозу немає, он, бачите, капає. Ще нічого не чистили, треба почистити. Але Женя вже зібрався, зараз буде йти перевіряти сніг. Каже, швиденько, швиденько, я пішов, там зима. Я ж кажу, для діток зараз сніг радість. Женя вон вже ганяє. Десь і санки. А де ти санки дів? Привезеш їх, щоб вони тут були. А, завезеш, щоб вони не стояли. Ну, розтає все. Ноги мокрі, да, вже? Треба цей. Сапожки по коліна, тоді не буде так попадати. <laughs> У мене так в дитинстві було. По коліна сапожки і можна ходити. Завезеш їх, хорошо? А хто тут у нас? А хто тут у нас? Пішли йти в хату, бо вже все, воно снігу набралося. Після ночі прогулялася. Пішли, іди, і Женя, Женя тебе запустить. Жень, запустиш і Бусю. У нас сніданок, так, салатик у нас на сніданок. Ну ні, у нас ще є суп і салат. Це, знаєте, робила салат, бо тож Максу день народження було, трохи того залишилось, трохи того, все змішала докупи і маємо салатик. Взагалі я цей салат роблю без кукурудзи і огірочка, але пішло як пішло. Тож зараз будемо їсти суп із салатом ось таким. Тут філе, ананас, сир, кукурудза й огірочок. І ще хочу показати вам цукерочки. Це Макса вчора пригостили цукерочками. Заробив десь, не знаю де, але заробив. Що він там робив? Ось така цукерка, кава. Мені вони не зайшли. А він полюбив їх, знаєте, тягає. Каже, таке смачне, мені не дуже зайшло. Тут різні є ось капучино. Потім десь американо я бачила, ось американо. Просто ось це кофі. Ось таке кофі, ще десь червоне є. Ось такий різновид.
Каже, ти що, думала, що це як дитячі цукерки, шоколад? Кажу, та я нічого не думала. Но мені не зайшли. Дивись, скільки тобі буде багато. Ух! Привітик ближче. Ой, вийшла на вулицю, а <laughs> очі не відкриваються. Воно так біле все. Так, мружишся. Ми зібралися з Максом в місто. По справах нам треба. Воно така чвакотня, там, де росте є. О, снігу насипало добре. Йдемо. Йдемо, йду відкривати гараж. Треба з машини викласти плитку ту. Взяли. Оп. Ми то її взяли. А коли робити будемо туди далі. Це Макс лазив в Епіцентрі, а там зараз хороші новорічні знижки. Та й взяли. Ой. Тин-тин-тин-тин. Горним, горним сніг. Зараз двері виламаю. <laughs> Я можу. Насипала он. По кісточки, можна сказати. Ми вже приїхали в місто, нам треба в Сінсей сходити. Поки немає тривоги, зараз зайдемо. Ми тут станемо. Щось заносить, заносить. Зараз йдемо. Ох, що тут робиться, ану? Ух, сніжок, сніжок. Ми вже вдома, і вчора я вам показувала, що ми взяли плитку. Ось така вона. Яка вона? Щось не передає. Та передає. Чи не передає? Ну, коротше, світла вона. Така сіренька. Чотири пачечки, дві, дві. Це буде. А, чого ми її відкривали, дивились, бо бачите, от така трапляється.
Ну, там дві чи три, нічого страшного, кудись втулимо. Це там, де ванна. У нас ми робили імітацію під плитки. І все добре, добре, круто, але ми не використовували епоксидку, а звичайний лак, треба було епоксидку. І там знизу, де ванна, воно полущилося, бо вода, лак змився. То ми тільки там, де ванна, оце взяли 4 коробочки і туди будемо її викладати. А все інше так і буде. Треба було просто одразу брати епоксидку і нею працювати. Ну, вже будемо знати, як є. Це вже в нас наступний день, і я все-таки згадала, що я <laughs> вчора не дознімала відео, взагалі щось обірвалося якось. Воно все так швиденько, поки туди-сюди, та ще з такою погодою якось <laughs> швидко діло пішло. Чого ж ми їздили в той Сінсей? Ми їздили в Сінсей шукати піжами. Так, нам треба піжамки для діла. І вибору, чесно, там не було. Я взяла ось таку, ось таку. І тут такий принт на штанах також. Ось так от. Що це таке? Тю. Таке щось показалось. Макс ось таку обрав. Там скільки, мені, знаєте, чоловічих сподобалося, чоловічих цих комплектів. Такі класні. Він обрав ось таку. Такі штани. І така ж сіренька ж. Ця. І Євгену взяли ж також і Євгену. Ну, Євгена як? В нього є, але ж треба ж новеньку, новеньку. Отак от ось. Штанами не було, було шортами, але на штани є. Треба пошукати. І будуть штани, штани. Макс взагалі піжами не дуже полюбляє. А я, ну як, в мене є, але тільки маєчка і шорти. То не годиться, треба, щоб більш таке закрите було, бо це у нас дрес-код такий буде. Так що ось такі покупочки. Потім ми ще заїжджали. Куди ми ще заїжджали? В АТБ, в маркет трошки скупилися. Такого, знаєте, нічого, ну, щоб на Новий рік готувати, не купували. Там ото є щось у нас в холодильнику шпроти. А, що я взяла? Крем-сир взяла, потім фету взяла, сир.
Я не знаю. Ото півень, буде холодець та і все. Якось ось так от. Таке відео коротеньке. Приходив коментар, щоб я старалася довші відео знімати. Це вже і не від однієї людини, не під одним відео підходить. Знаєте, є такі глядачі, яким до вподоби, вони можуть і 40 хвилин дивитися, і класно. А є такі, що не дуже полюбляють дивитися, їм і 5 хвилин і вистачає. Хоча той, хто любить <laughs> дивитися, так сказати, мене, той буде довше дивитися. Але я сама не встигаю. Зараз з цим світлом не встигається воно зніматися. Коли є світло, швиденько отак все, там треба і машинку вімкнути правильно, щоб попрало, і їсти приготувати, і взагалі навіть поприбирати по світлу, бо без світла якось прибираєш, прибираєш, а воно то там, та пилюка залишилась, то там. А потім уже, коли світло вимкнули, можна познімати, а воно темно, то якось так. В принципі, є в мене що вімкнути, але мені помічники мої не дають знімати. Це я за кота і за собачку. Вони все на своєму шляху зносять, зносять, просто зносять. Велике вам дякую за перегляд. Всього вам доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.